Зараз чекаємо на вімкнення Валерія Чалого, надзвичайного та повноважного посла України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років, голови правління Українського кризового медіа центру. Щойно пан Валерій буде, з ним буде налагоджений зв'язок, ми одразу що побачимо і зрештою поспілкуємося, от наскільки ми маємо звертати увагу на цю публікацію Time, наскільки вона, скажімо так, може містити настрої того, що відбувається в американському суспільстві, і на кого може працювати Time. Пане Валерій, ви вже не раз в нашому ефірі проводили такі лікбези, як ми тут в нашій державі маємо сприймати ті чи інші статті у тих чи інших виданнях, розуміючи, кому симпатизують ці видання. Напевно, в Сполучених Штатах Америки правильніше казати, симпатизують видання, в Europe десь навіть можна казати, кому вони можуть належати. Ну, кому можуть належати видання, це все ж таки більш наратив для пострадянського простору. Тим не менше, що ви думаєте, оця стаття у Time, вона важлива? Вона важлива для майбутнього того, що буде відбуватися, в тому числі на території нашої держави? Доброго вечора.
Вітаю, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Ну, власне, не за адресою, мабуть, питання, тому що там, власне, ця стаття, вона базується, як це буває не так часто, на повній інформації інсайдерської з Офісу президента. Тобто це був матеріал, який заздалегідь домовлялися з відомим автором, який пообіцяв, що, власне, виконав, розмістити президента України на обкладинці журналу «Тайм». А далі в нього були повністю відкриті всі можливості поговорити з главою Офісу президента, заступниками глави Офісу президента. Тобто йому розкрились повністю. І то, що таке враження зараз складається, ну, я прочитав уважно, вона мені не сподобалась, знаєте, тільки чим. Там немає людей, там немає Збройних сил України, як зазвичай роблять американські журналісти. Там немає волонтерів, немає українського народу. Там є така, якби, ну, репортаж закритої кімнати. Ну, це такий жанр також є в Америці. Ми бачили неодноразово. Що за лаштунками? Ну, з цієї точки зору, може, там наші тепер уже ті, хто, ну, не дуже був обізнаний, як там за лаштунками, можливо, це їх здивує. Мене абсолютно нічого не здивувало. Навпаки, я думаю, що я бачив там, хто яку роль грав. І навіть там, де написано, що не написано, хто сказав, я бачу, хто сказав. Мені не сподобалось тільки Одна оце, що я вам кажу, треба було би все-таки якось знайти спосіб вийти за рамки от суто офіціозних таких вражень, тих, хто зараз насправді в непростій ситуації. Сам був в такій ситуації, коли ти сидиш в такої капсулі певній, то дуже складно, знаєте, от щось розповісти більше, ніж ти стикаєшся кожен день. І тому там такі розповіді про кімнату, в якій ти спиш, там 5 на 6 метрів. Це все вже було, ми все проходили. На це ніхто дивитись не буде. Ні на кімнату твою, ні скільки ти годин витрачаєш на це. Будуть дивитись на результати. І в цьому плані мені, ну, власне, сподобалось, що там говориться, що президент наполягає на позиції, які я також вважаю в національних інтересах України. Як би складно не було, треба йти до мети. Ну і то, що там якісь неназвані радники наговорили, ми ж не перемагаємо, треба щось думати. Оце мене насторожило. Але, ну, в принципі, ця стаття не зробить ніякої погоди, крім обкладинки. От обкладинка мені рішуче не сподобалась. Тому що не можна давати зараз таку обкладинку спиною розвернутого президента України. Я вважаю, що це не дуже відображає ситуацію, яка сьогодні складається в Україні і навіть у світі. Тому автор має право на це. І я би не шукав тут причин позиції власників чи журналу, чи автора. Ні. Просто такий жанр, і мені здається, його з нашого боку ми чи там той, хто давав йому інформацію, недостатньо використали на свою користь.
А скажіть, будь ласка, ну, по суті, так поміж рядків читається, що ну, на ваш погляд, це може бути така певна ну, інформаційний вкид, як це правильно назвати, якоїсь гілки в Офісі президента чи української влади, так, щоб не деталізувати отак прям Офіс президента.
Категорично, категорично ні. Це, я кажу, що це невдалий досвід, коли домовляються заздалегідь з журналістом відомим, який працює разом з вами, ви їм даєте інсайти. Дуже багато інсайтів, да? Те, що ми не бачимо, бо у нас на зовні створюється там картинка зовсім інша. А тепер ми просто бачимо правду. Ну і нас це трошки розстроює. А що ви хочете, якщо картинка створюється одна, а правда інша? Тому це просто із-за цього і все. Не треба нічого перебільшувати. Я не бачу тут бажання когось використати цей матеріал, щось розіграти. Не бачу. Це інший жанр, коли домовляються заздалегідь на ексклюзивній основі, і ніхто із поважних журналістів ніколи не пробує спеціально це використати задля там якоїсь гри складної. А то, що журналіст американський досвідчений, він підмітив багато моментів, Можливо, да, багато акцентів на отаку от чомусь враження розгубленості певної. Немає ніякої розгубленості. Немає ніякої розгубленості. Тому оці портрети треба, я думаю, під час війни з ними не дуже широко вже поширювати. Тому треба журналістам давати більше можливості поспілкуватися з військовими, поїхати на передову, подивитись на врятованих дітей, яких не змогли вивезти росіяни собі. Тобто треба приклади нові нашого волонтерства, показати те, що в світі не було ніколи. От на це треба робити акцент. І от такі портрети прямі, ну їх трошки дозовано давати закордонним ЗМІ. Ну і ще проблема, а що українським тоді це так не дають можливість отак подивитись всередині самого прийняття рішень влади. Фактично ставка Верховного Головнокомандувача.
Скажіть, будь ласка, от буквально за півгодини до вашого вімкнення у нас був журналіст-публіцист, аналітик Віталій Портников, і він казав про те, що дуже важливою може стати зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна. Вона може відбутися. От ми, здається, ще не маємо такого 100% підтвердження. На початку листопада у Сан-Франциско буде відбуватися саміт блоку Азійсько-Тихоокеанського економічного партнерства, так, і там, ну, начебто має бути, і, ну, зрозуміло, там буде Байден, можливо, буде Сі Цзіньпін. Туди навіть запросили Росію, і, в принципі, Портников припускає, що саме зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна може, ну, або пришвидшити те найстрашніше, про що ми часто говоримо, початок такої великої війни з використанням ядерної компоненти між великими державами, або ж навпаки, можуть домовитися про якийсь новий, ну це таке заяложене слово, але тим не менше його використає, світопорядок. Ви очікуєте на цю зустріч? Наскільки вона може бути епохальною і важливою для України?
По-перше, вона дійсно дуже важлива. По-друге, за моєю інформацією, вона підтверджена. На сьогоднішній день вона 100% підтверджена. Це значить, що китайська сторона надала офіційні підтвердження цієї зустрічі. І тепер можна сказати, що в рамках зустрічі президента США і лідера Китаю відбудеться той саміт, про який ви сказали. Тобто головна подія буде не АПЕК. Абсолютно. Головна подія Сан-Франциско буде спроба двох дійсно ключових світових гравців на сьогодні, якщо брати держави, спроба знайти рішення в умовах, коли США ще достатньо потужні в військовому плані, економічному, щоб не допустити все-таки регіональних воєн, і вони це демонструють своєю присутністю двох авіаносців і фактично 160 літаків на цих авіаносців на Близькому Сході, і також в Південно-Китайському морі. А Китай ще недостатньо сильний, щоб кинути прямий виклик Сполученим Штатам. Що, в принципі, вони б хотіли, але в них ще недостатньо для цього сил. Вони тільки планують в 27-му році, 2027-му, вийти на військові можливості контролю за Тайванем, а в 35-му, 2035-му, можливо підготуватись до такого симетричного вже суперництва з США. Тому вони обидві сторони зараз в такій ситуації, що кожен має свій пакет, портфель переговорний. Сі Цзіньпін вважає, що він його наростив серйозно за останній час і руками Путіна, і руками Ірану, тобто різними способами. Ну, от, скажімо так, не будемо показувати пальцем, склались так обставини. І він вважає ослабленою Америкою передвиборчий рік. Потім невідомо, як буде, не факт, що Китай зможе і потім говорити так, як зараз. Тому що відомо, що Джозеф Байден, він людина мудра, і він відкритий до компромісів. Тому для Китаю це правильне рішення. Для США також рішення абсолютно вірне, тому що зараз є багато викликів в ядерній сфері, в тій ж самій, з тими ж самими ракетами, і вони висловлювали занепокоєння. Тобто для Китаю важливі економічні речі. Зараз фондовий ринок настільки просів Китаю, не фондовий весь, але особливо, ну, весь на там період 19 року, але по інвестиціям в сферу будівництва, там взагалі в них там провал дуже сильний. І це не пов'язано зараз ні з ковідом, ні з воїнами. Це суто проблема китайська, економічна. І вони зараз навіть політичним рішенням, наскільки я знаю, в ЦК прийняли, щоб їх компанії китайські реінвестували, якби викупили свої акції назад, щоб тільки не завалився далі ринок. Тому йому треба говорити, очільнику Китаю, про 800 мільярдів експорт, про доступ до технологій. Ну, тобто, у американців є свої козирі. Тепер стосовно, ясно, що ми цікавимося, а що буде в цій ситуації з російською атакою на нас, з російською війною. Тут я вам не можу сказати. Я не думаю, що можливі такі історії, щоб розміняти одне питання на інших, адже ну, США давали нам дуже чіткі зобов'язання і, власне, демонструють своїми діями, що не буде якогось такого розміну. А от Чи після цього Китай зможе приструнити Путіна, це важливо. Так що від цієї зустрічі залежить дуже багато. Пропозицію на стіл переговорів Китай поклав про розподіл світу на дві частини впливу – китайську і американську. Але американці на це ніколи так не зможуть відповісти. Тому сценарій результатів від повної відсутності, яка не дуже добре буде для розвитку ситуації, до дійсно якогось тимчасового порозуміння на кілька років вперед. І тут тоді у нас більш такі позитивні новини для України.
А скажіть, будь ласка, як маємо сприймати, можливо, і в цьому контексті, от сьогодні міністр оборони, хоча я завжди вважаю, потрібно говорити міністр нападу Російської Федерації Сергій Шойгу заявив про те, що Росія готова до політичних дискусій. Стосовно тут важливо процитувати постконфліктного врегулювання стосовно України і подальшого співіснування з Заходом. Важливо і ці фрази, так, що вони якимось чином говорять про те, що буде після завершення війни. Вони це називають конфліктом, ми це називаємо правильно війною, чим воно насправді є. Але Шойгу про це говорить у Китаї на, я вже не пам'ятаю точно, на економічному, одному з економічних форумів, на якому він перебуває. Вже не відслідковував я так похвилинну інформаційну стрічку, але і Лукашенко сьогодні президент Білорусі, якщо можна його називати президентом, все ж самообраний, правильніше, вочевидь, казати, сьогодні також почав говорити про перемогу. Так.
Самопроголошений.
Самопроголошений, перепрошую, 1,5 години в прямому ефірі вже трошки складно. Самопроголошений президент Білорусі. І це все відбувається в один день. До чого вони ведуть?
Ви знаєте, я думаю, що ми спокійно можемо проігнорувати і Шойгу там заяви, і Лукашенка. Воно ні на що не вплине. Жодним чином. Важливі не заяви. Китай теж не говорить все відкрито. Позиція Китаю не змінилась. Вони кажуть про те, що вони знайдуть рішення політичні кризи в Україні чи конфлікту в Україні. Це не та позиція, яка нам підходить, звісно. Це на користь Росії наратив. Ну, але з іншого боку, Китай може, не постачаючи озброєння і контролюючи безпекову ситуацію на Південному Сході, він може конструктивно тут все-таки зіграти конструктивну роль, тому що альтернативою, на жаль, є ще одна гаряча точка, яка може бути на Південному Сході, це корейський такий конфлікт, ну, Північної Кореї, КНДР з Південною Кореєю, куди дійсно, я думаю, що в такому випадку дуже велика вирогідність регіонального зіткнення. Тому, в принципі, моя особиста думка, що Китай поки що, на жаль, відіграє не найкращу роль. Він дозволяє Путіну воювати, але наскільки він буде дозволяти Путіну це робити, залежить від ситуації на фронтах. Ну, я в чому кажу фронтах, ну, тому що ми часто дивимося тільки на фронт на суходолі, а у нас в Україні є успіхи на Чорному морі, є успіхи по придушенні там можливості авіації, тобто, ну, або партизани там діють. Тобто треба цю картинку дивитись. І я думаю, що Путін дуже розчарував Сі Цзіньпіня, коли доповідав йому от під час крайньої поїздки. Тому, а може і останньої, ніхто не знає. Тому, в принципі, було би дуже добре, щоб Сі Цзіньпін все-таки за результатами цієї розмови, а я думаю, що вона буде дуже, дуже глибока, тому що вона підготовлена дуже серйозно. Ніколи не буде так готуватись просто епізодична якась зустріч. Я точно вам скажу, що зараз не тільки Ван Ї, керівник якби зовнішньої політики Китаю, приїздив і спілкувався на всіх рівнях в Вашингтоні, а й спеціальна група бізнесменів, культурні групи спеціально приїхали створити атмосферу більш сприятливу для переговорів. Тобто, за всіма такими ознаками є бажання з двох сторін знайти рішення. Інша справа, як це буде, я даю шансів не так багато такому рішенню, яке ми очікуємо, але все-таки вони є, ці шанси. Тому ті очікування, які є у Лукашенка, Шойгу чи Путіна, ну, у них свої очікування. Вони думають, що за них там замовили словечко або ще більше того, якось посваряться зовсім Китай, США, і тоді вони в брудній воді оцю рибку будуть ловити, як вони завжди роблять. Але я б їм порадив, краще він хай там їде на Кавказ, подивиться, що там розвивається, яка ситуація.